двадцять перше червня у нас субота. Я виїжджаю на роботу, сьома ранку. Пасатік, я його помив. Такий гарний. Це що таке? Не знаю, чи вам це чуть, але хтось, походу, якесь католицьке радіо включив, бабка. Така у нас краса. Я газую на роботу. Таке. І так, коротше, в мене робочий день, я тут забираю машину. На ній дві тисячі двісті пробігу. Я знімав був ці нові машинки, як я тільки ми їх отримали, я ними їхав типа на цей. А зараз забираю, і клієнт уже все. Коротше, в'їхав щось. Ну, м, такое. Ну тут ще фігня в тому, що він пробив колесо, поцарапав весь диск, ось отак. Отак. Не знаю, що це він якусь, якийсь камінь в'їхав. Ну, це Goodyear, нова резина. І молодець. Тут ось вирвав як красиво. Красиво видно он проводочку десь там, вон там проводочка. Ну, молодець, що скажеш, це водитель від Бога, у нього прям хорошо виходить, пацани, далі так робіть. М, Треба передивитися всю машину, бо може він більше її <laughs> порозбивав. А сьогодні я все-таки в кінці кінців рішив помити е- фару, тому що вона була тут запотівша, бо згоріла колись якась була лампочка. Ось вона трохи далі запотівша, така, типа. Не знаю, ну трохи, звісно, помогло, але не ідеально. Ну і що, поігрався, попробував. Ем, можна мить, можна мить ці фари, тільки якщо це нові фари. Бо коли це стара фара, яка вже побачила трохи своє, то цей хром, який всередині, який цей відблискує це все світло, то він просто одламується і вилітає з цією водою. І в мене так, типу, є такі місця, там, де він зламався, просто вилетів. І тепер в мене місця там, де некрасиво, бо хрому нема. Він то там особо нічого не впливає, але негарно тепер, типу, фари так виглядають, якби були якісь, не знаю, прям дуже старої машини. Ну нічого, зато попробував. Такі діла. І отак я пасатіка розібрав, значить. Треба було тут до... долізти до цього, бо Volkswagen зробив таку штуку, що якщо ти не знімеш передній бампер, то ти не знімеш цей. Отут у нас знаходяться кріплення, одне, тут друге, тут ще одне, третє і тут четверте заховане аж тут. Ну тут долізти то можна, але ці два так не долізеш кріплення. Ну і лампа вроді висохла.
Ніби все так більш-менш good. Тому все, назад її ставлю та і все, капець. Такі діла. А я отак виглядаю, як цей. Записую, до речі, на мікрофон, роблю відео на канал по-польськи знову, попробую по-польськи зробити таке якесь відео, де я ремонтую Passat. Не знаю, що з цього вийде, буде видно. Все, кінець робочого дня. Я дособирав пасатіка, пацани там ще остались, бо вони прийшли пізніше на роботу, трохи там поприбирають. А я все. Е, прикольно вийшло, до речі, з миттям фари. М, Цікавий ефект. Так, типа, ну, я думав, буде набагато гірше, а воно ще навіть нічого так, по- ну, нормально. Е, та й таке, вісімнадцята тридцять майже, то газую додому. Все, більше чого такого цікавого не було. А що я нию? Що я опять розказую? Що я опять видумую? Все, всім пока.